Мене.
Люде Божий, поклонися, святий люде, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
І забрали вони Ісуса, і несучи для себе хрест, вийшов він на місце, зване Череп, по-єврейському Голгофа. Кожна людина в житті мусить нести свій хрест. Без хреста не може прожити жодна людина. Чи вірить вона в Бога, чи ні. Всі ми знаємо, що те, що є добре і потрібне, здобувається силою. І тому Ісус сказав, що Царство Небесне здобувається силою. Тому і каже сьогодні в Євангелії: хто хоче йти за мною, хай візьме на себе свій хрест і йде слідом за мною. Отже ж, є різні способи несення хреста. Можна нести свій хрест, а можна нести і чужий хрест. Звичайно, що було би легко і всім однаково, коли би несли всі свій хрест. Але в житті часто буває трошки інакше. Дуже часто нам доводиться нести хрести не тільки свої, але й чужі. Отак маємо сьогодні воїнів в нашому народі, і так можна говорити сьогодні про отця Омеляна. В чому його особливість? Тому що він був єдиний священник в тюрмі. І він міг відмовитися від того хреста і того страждання. Але що він сказав? Не робіть нічого, бо я є єдиний священник тут у тюрмі, і я можу допомогти перейти тим, хто є зі мною. Тобто він помагав в'язням перейти до вічності. Таким чином взяв на себе їхні хрести. І з другої сторони бажаю кожному з нас, що ми, якщо навіть не можемо нести свій хрест, або ще більше не можемо допомогти комусь, то принаймні не перекладаймо свої хрести на когось, бо тоді буде важче усім. Тому хай Господь дає нам сили перенести всі хрести, свої, по можливості чужі, але справді, щоб цей хрест був для нас спасенним. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
На скалі задило всюди, заснув святий Єрусалим, схиливши голову на груди, синій Ісус, всі учні зли, схиливши голову на груди.